Доброго дня, ночі! З вами Артем Карпенко, і сьогодні ми продовжимо працювати в проєкті my Paid Tube. Як бачите, на даний момент я в другій групі. За моєю стратегією я отримую двадцять п'ять центів в день. Мета сьогоднішнього відео – спробую вивести один долар, тому що помітив, що почали писати в коментарях, що цей проєкт не працює. Підтвердиться це, не підтвердиться, але хочеться провірити. І так, виводити будемо на Perfect Money. Е, ну, хай так і залишиться один долар. Е, так. Прибираю пошту. Так. один долар. Спробуємо вивести. Номер кошелька ввели, Perfect Money, один долар. Так. Ну, показує, що... А, так, що вони тут пишуть? Пише, що в цей або в наступний день. Ну, протягом семи днів. Будемо чекати сім днів. Якщо працює, продовжимо підніматися по групам вверх. Так, а ну ж провіримо, чи списалося це з рахунку. Так, на рахунку нуль. Чекаємо, коли тут буде надпис зеленим кольором про те, що гроші надійшли на мій кошельок Perfect. І тоді знову продовжимо підніматися по групам. Якщо дійсно гроші виводяться, буду рекомендувати цей проєкт. Я думаю, що краще я в коментарях відпишуся, чи прийшли кошти. Підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, вподобайку.